І знов історія про порятунок диких птахів. Четверо маленьких лелеченят пригортаються одне до одного в гнізді, яке їм збудували люди. Хоч вони з різних пташиних родин, та об'єднало їх спільне горе. Вони залишились без батьків і рідної оселі. Нині маленькі чорногузи перебувають в центрі порятунку та реабілітації диких птахів під опікою своїх рятівників. Про історію порятунку цих малят нам розповів ветеринарний лікар Артур Шабліян.
До нас попали дві маленькі лелечки, які залишились без гніздечка. Їх привезли десь з Кременчуцького району. Їхнє рідненьке гніздечко було розташоване на вже старенькій електричній опорі. І за непогоди вона впала, опора, разом із гніздечком. Двоє малеч, на жаль, розбилися, двоє живенькі ось доїхали до нас. Ми збудували їм імпровізоване гніздечко. А вчора, якщо ви слідкуєте там за подіями у нас у заповіднику, там у нас трапилась трагедія у родині лелек. Батько зламав ногу, захищаючи своє гніздечко від інших лелек. І наразі вони не можуть вигодовувати своє потомство. Батьки деякий час, те, що перша пара була, вони кружляли біля них, але ж вони були знизу, вони їх не годували, то люди їх вирішили забрати. Батьки улетіли, батьки тих, що ми вчора забирали, сьогодні ночували у гнізді. Але ж, батько, питаємося, намагаємося якось упіймати батька.
Тобто він ще потребує допомоги?
Да. І, на жаль, ніяк зовсім не йде на контакт. Він ходити не може, тільки перелітає з місця на місце, але ж ми вже там і сітками, і сачками риболовними намагаємося, але ж 2-3 метри ближче не можемо до нього підійти, він зразу пурхає, перелітає. Тому зараз трохи чекаємо, поки виб'ється з сил. Так, це дуже погано, що він буде дуже ослаблений. Це не додає йому шансів для відновлення і взагалі для виздоровлення. Вчора було прийнято рішення разом з хлопцями з ДСНС залізти у гніздечко і подивитися, оцінити стан пташенят. Коли ми туди залізли, то один вже, на жаль, був мертвий. Інші перебували на межі смерті, дуже були виснажені, худенькі, голодненькі, зовсім без їжі. Було прийнято рішення їх забрати. Ми їх забрали, доставили сюди у лікарню. Один, який був самий слабкий і вже, він був вже холодний, як його забирали, він, на жаль, уночі загинув. Інші двоє мають гарний апетит, отримують час необхідне лікування, відновлюються, харчуються, і почуваються як вдома. Бачите, гніздечко таке імпровізоване, то ті два лелечки їх прийняли, то бачите, як рідненькі зараз Подальша доля пташок найближчим часом — це дуже багато-багато вигодовування, поки вони не стануть більш-менш окріплими і не почнуть крильця розробляти. Вже коли будуть вставати, розробляти крильця, ми їх переведемо у великий розльотувальний вольєр, де вони будуть далі вже розвиватися, підростати, і після чого будемо відправляти їх у природне середовище, будемо випускати у нас тут у заповіднику лісові озера. Скоріш за все, усі четверо будуть окільцовані, зареєстровані, будуть мати пташині документи і, можливо, з часом ми якось десь дізнаємося про їхню подальшу долю.
Відтепер впродовж місяця-двох роль батьків цих маленьких лелеченят візьмуть на себе їхні рятівники. Їхнє завдання – слідкувати за тим, щоб імпровізоване гніздо було комфортним, малята здоровими і ситими. За один день четверо пташенят з'їдають приблизно 4 кілограми м'яса та риби. Саме така кількість необхідна для їхнього росту. Тож є гостра потреба в цих продуктах. Ветеринарний лікар сподівається, що люди не будуть байдужими і допоможуть вигодувати лелеченят.
Прошу містян не бути байдужими і відгукнутися на наше прохання щодо допомоги вигодовування цих малюків. Нам вкрай необхідно курячі субпродукти, а саме серця, шлуночки, печіночка, шиї, крильця. І основна потреба – це риба, дуже багато риби, дрібна річкова риба. Нам потрібно по декілька кілограмів на день і постійно треба малюків годувати. Тому, якщо маєте можливість, приносити, допомагайте, тому що без сторонньої допомоги нам буде це дуже складно зробити.
Скільки вони з'їдають в день?
Та я думаю, зараз оці четвером будуть кілограма 4, а то і 5 з'їдати взагалі. Багато.
Скільки вони будуть рости ось так от?
А все залежить від того, скільки будуть харчуватися. Тобто, чим більше ми їх наразі будемо годувати, чим більше будуть, тим швидше вони окріпнуть, стануть на ноженьки і вже, скажімо, перейдуть до наступного етапу відновлення та реабілітації. Десь середина серпня ми повинні їх випустити. Якщо вони будуть відповідати всім нормам, ваговим, скажімо так, розмірами, то у серпні місяці вони всі відправляться у нас у заповідну зону, а там уже далі як складеться їхня пташина доля. Дуже часто происходить таке в природі, що батько або мати лелека викидає пташеня із гніздечка. Ну, якщо знаходити пташенят уже біля десь гніздечка, то краще його забирати і десь передавати спеціалістам для подальшого відновлення, відкормлення, відгодування, тому що часто люди у домашніх умовах намагаються там якимись черв'ячками вигодувати. Це все марно, тому що якісь там черв'ячки, ну, вони не замінять 1,5 кілограма м'яса на день. І все, як би ви там не старалися тих черв'ячків там змій ловити чи якихось лягушок на болоті, ви не зможете це робити. Тому Або дуже багато риби і м'ясні курячі продукти, що іншого шляху немає.
Ще з давніх часів в Україні лелеки вважаються птахами долі, провісниками щастя і добробуту. Якщо лелеки будували гніздо на хаті, вважалося, що дім буде щасливим і захищеним від зла. Українці здавна сприймали лелек як знак надії та віри в майбутнє. І сьогодні, як ніколи, нам потрібна ця віра. А маленьким лелеченятам, які потрапили в біду, потрібна наша допомога. Тож не будьмо байдужими.